Віра в людей, в наших українців, як ми згуртувалися разом, яка ми велика сила.
Діти.
Навчання в K M B S.
Системне мислення.
Взаємодопомога.
Друзі. Навчання.
Засучені рукава.
Натхнення, яке надає мені моя родина.
Діти.
Дисципліна.
Спорт.
Я думаю, любов.
Віра в З С У.
Стійкість.
Моя спільнота, мої люди.
Праця.
Сім'я.
Віра в себе, віра в своє в оточення, віра в З С У.
Спільнота.
Віра в перемогу.
Краса.
Вино.
Мій позитивний настрій.
Віра в себе. Любов. Надія.
Бізнес, в якому працюю.
Віра в людей.
Моя родина, мої діти.
K M B S, U C G A, український, міжнародний.
Любов.
Родина.
Гнучкість. Віра.
Надія.
Ну, віра в перемогу.
Віра.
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 Віра. Віра.
Віра.
А віра в Бога і віра в Україну.
Об'єднуватись, домовлятись і перемагати.
Любити один одного.
Донатити.
Віри, незважаючи ні на що.
Багато сили, ентузіазму.
Довіри один одному.
Любові, щастя, миру і злагоди.
Перемоги, здоров'я та душевного спокою.
Гармонії, адекватності і миру.
Успіхів і перемоги.
Класних студентів.
Розвитку та можливостей.
Згуртованості. Спільнота наша не залишить нас в жодній важкій ситуації. Якщо потрібно згуртуватися, ми завжди разом.
Певне, що натхнення. Зараз це дуже важливо.
Глибокої роботи з внутрішніми сенсами і з власним я.
Щоб ми вірили, надіялись і діяли.
Стійкості і терпіння.
Незламності, віри в перемогу і віри в те, що ми зможемо подолати всі виклики, які зараз перед нами стоять.
Впевненості.
Натхнення на відновлення.
Терпіння.
Віри, надії, любові.
Не втрачати надію і вірити в нас, ми вистоїмо і ми сильні.
Закінчити війну.
Я би побажала бачитись частіше, ну і, звичайно, їсти солодке. Не зупинятися.
Намагатись робити якомога більше для себе, для оточуючих, для компанії, для свого бізнесу і для країни.
Бути собою.
Розширити горизонт.
Не втрачати надію і амбіційних планів.
Змінювати себе, компанію і світ навколо.
Да, фарту, фарту, щоб закінчилася війна. Я думаю, цього достатньо. А далі ми впораємось, ми знаємо, що робити далі.
Бажаю перемоги, відновлення і миру.
Перемоги.
І перемоги.
Перемоги. Перемоги.
Нашої перемоги.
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 Перемоги. Перемоги, перемоги. Натхнення і віри в себе.
Активної участі в побудові модерної України і успіху нашої країни в майбутньому.